Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
На півострові було неспокійно, лунали вибухи. У Джанкої міг бути приліт по нафтобазі, а у Красногвардійському по підстанції. Про це повідомляють місцеві жителі. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» підсумовує ті світлини, відео та повідомлення, які з'являються станом на зараз. Місцеві жителі повідомляли, що російська РЕБ приземлила БПЛА в центрі міста, підіймався дим, на місце події приїхали пожежники, швидка допомога, також російські силовики, повідомляють місцеві. Підписники каналу «Кримський вітер» заявляють, що в Джанкої, ймовірно, є влучання у нафтобазу біля залізничної станції. Також приліт був у сусідському селищі Красногвардійське. Воно розташоване за 26 кілометрів від Джанкоя. Там попередньо сталося влучання у підстанцію залізничної станції Урожайна. Відомо, що у Красногвардійському районі без світла залишилися 13 населених пунктів. Електропостачання обіцяють відновити. В російському Міноборони повідомили про знищення 7 безпілотників над тимчасово окупованим Кримом. Але, бачите, вони не повідомляють ані про руйнування, ані про влучання, і це все беруть на себе місцеві, які повідомляють про вибухи, що лунають у їхніх населених пунктах. Я також нагадаю, що серпень загалом неспокійний місяць для півострова. У Севастополі у ніч з 20 на 21 серпня були вибухи та пожежі. Сили і засоби ВМС знищили пункт базування БПЛА «Форпост» на аеродромі Херсонес у Севастополі. Бачите, продовжують працювати українські сили оборони. А в ніч проти 21 серпня було уражено потяг росіян із пально-мастильними матеріалами теж у Джанкої, у якому сьогодні було гучно. У ніч проти 4 серпня, це початок місяця, бачите, як його почнеш, так і проведеш. Українські безпілотники атакували військовий аеродром Саки і знищили там літак Су-30СМ і пошкодили інші ось ці літальні апарати росіян. Працюють українські сили оборони. Сподіваємося, незабаром будемо мати більше інформації стосовно того, які це невідомі добрі дрони залетіли до Криму, до логістичних об'єктів росіян і що саме вдалося уразити. Путін дорого заплатить за тролінг Трампа. Видання «Нью-Йорк Пост» припускає, що російський диктатор та його головні поплічники незабаром пошкодують про своє рішення виставити президента Дональда Трампа дурним. На саміті на Алясці Путін дав американському очільнику нову надію на мирну угоду щодо війни в Україні, але не поспішає робити певних кроків. Спочатку давши зрозуміти, що готовий до зустрічі, міністр закордонних справ Путіна Сергій Лавров щойно знову розкритикував будь-яку можливість зустрічі Путіна з президентом України Володимиром Зеленським. Виступаючи в програмі «Зустріч з пресою» на каналі NBC, Лавров оголосив, далі цитую, «Жодної зустрічі не заплановано і жодна не відбудеться без попередньої домовленості, яка відповідає президентському порядку денному Путіна.
І цей порядок денний зовсім не готовий, за словами Лаврова. Україна має публічно погодитися, що ніколи не вступить до НАТО. Зеленський має скасувати закони, які, за словами Лаврова, забороняють російську мову, і заздалегідь поступитися щодо територіальних питань, які Лавров не уточнив. І він повторив думку росіян, що Зеленський буцімто не є легітимним президентом України, хоча ми визнаємо його фактичним головою режиму. Бачите, ультиматуми – це не компроміси, це не переговори, це кровожерливі ультиматуми від кровожерливих росіян. І це відбувається після цілого тижня, коли Лавров та компанія наполягали, наприклад, на тому, що жодні європейські війська не можуть бути розгорнуті в Україні для забезпечення миру, і навіть вимагали вето на будь-які післявоєнні гарантії безпеки для Києва. Росіяни також наполегливо стоять на тому, щоб Україна заздалегідь погодилася на віддачу половини Донбасу, яку Путін намагається завоювати з 2014 року. Усе це явно суперечить суті того, на що, за словами віцепрезидента Джей Ді Венса, Путін погодився в Анкориджі. Вони визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві, і, що важливо, вони визнали, що будуть певні гарантії безпеки територіальної цілісності України, сказав чомусь Венс у тому ж шоу NBC. Так, Путін з самого початку свого вторгнення заявляв, що має намір повалити нібито так званий режим у Києві, і загалом наполягає на тому, що Україна насправді є лише частиною Росії, яка ніколи не мала бути незалежною. Якби він щиро бажав обговорювати довгострокову мирну угоду, то був би готовий відкинути ці марення і наказати Лаврову та його поплічникам припинити це робити.
Натомість Путін змушує своїх поплічників відверто тролити не лише Зеленського, а й самого Трампа. Американський президент поступово висловлює своє невдоволення, опублікувавши кілька днів тому щодо цієї війни, що дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну-загарбника, відверте попередження про те, що Вашингтон може надати Києву додаткові можливості для завдавання ударів глибоко всередині Росії. Після Аляски Трамп чітко заявив, що у Путіна є лише 2 тижні, щоб публічно перейти до особистої зустрічі із Зеленським як ключового кроку до досягнення мирної угоди. Минув тиждень, а Росія лише дала зрозуміти, що переговорів не буде, якщо Україна фактично не капітулює заздалегідь з кожного питання, що виноситься на обговорення.
Тобто Путін демонструє мистецтво відмови від угоди і ставиться до Трампа як до дурня за те, що він повірив усьому, що сказав протилежне в Анкориджі. Росіянин явно думає, що йому зійде з рук приниження лідера вільного світу. Буде не дуже приємно, коли Трамп нарешті розвіє цю ілюзію, припускають журналісти видання.
Про те, що Путін майстерно водить за носа Білий дім у питанні війни в Україні, пише і видання The Telegraph. Віце-президента США Джей Ді Венса, схоже, обдурили. Адже він заявив, що Володимир Путін серйозно налаштований припинити вторгнення в Україну. Джо Барнс, брюссельський кореспондент видання, повідомляє, адміністрація Дональда Трампа представляє Путіна як розумного лідера воєнного часу, готового до миру. У розгорнутому інтерв'ю віце-президент США Джей Ді Венс навів низку поступок, які, за його словами, свідчать про серйозність намірів Кремля припинити вторгнення в Україну. Ой, і сміх, і гріх, знаєте. Однак ці поступки, яких задумав пан Венс, є радше міражем, щоб обдурити Білий дім, ніж справжнім компромісом. За словами Венса, очевидні компроміси Путіна не пропонувалися Москвою протягом останніх 3,5 років боротьби і стали можливими лише завдяки Трампу. Я думаю, що росіяни вперше за 3,5 роки цього конфлікту зробили значні поступки президенту Трампу, сказав віцепрезидент у програмі «Зустріч з пресою» на каналі NBC у неділю. Я не казав, що вони погодилися з усім, але вони погодилися з визнанням того, що Україна матиме територіальну цілісність після війни. Вони визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві, і, що важливо, вони визнали, що будуть певні гарантії безпеки територіальної цілісності України. Ці ідеї могли б звучати як розумні і добре продумані, коли Путін представив їх Трампу під час саміту на Алясці. Російський деспот стверджує, що він більше не плекає своїх максималістських воєнних цілей, повалення уряду Володимира Зеленського у Києві та заміни його адміністрацією більш симпатичною до Москви. А потім Кремль раптово заявляє, що готовий дозволити гарантії безпеки для зміцнення територіальної цілісності України у рамках будь-якого післявоєнного врегулювання. Але реальність така, що Путін не відмовився раптово від бажання усунути київський уряд із прозахідними поглядами і не знайшов нової віри в існування української держави.
Правда полягає в тому, що може чи не може зробити російський президент. Захоплення всієї України було нездійсненною мрією, від якої Путін був змушений відмовитися після того, як його початкові сили вторгнення не змогли захопити Київ у межах початкового триденного графіка. Росія наразі контролює трохи менше 20% усієї території України, визнаної згідно з її кордонами 1991 року після виходу зі складу Радянського Союзу. Путін відмовився від своїх початкових амбіцій щодо завоювання всієї України в липні 2022 року, через 5 місяців після початку вторгнення, натомість вирішивши зосередитися на Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях.
Цей факт був пропущений у коментарі Венса щодо потенційних поступок, що стояли на столі переговорів, пише Джо Барнс, кореспондент видання The Telegraph.
Іншим недоліком є реальність на місцях. Згідно з нещодавньою оцінкою розвідувальних даних Британського міністерства оборони, російським військам знадобиться майже 4,5 років, щоб просунутись достатньо далеко і повністю захопити ці чотири регіони. І навіть якби Москва змогла захопити Запоріжжя, Південну область, то від одноіменного регіонального центру до Києва потрібно подолати ще близько 500 кілометрів напряму. Хоч конкретних оцінок не існує, мало ймовірно, що Росія, враховуючи свої ресурси, зможе провести таку наступальну операцію. На неї можуть знадобитися десятиліття. Московські збройні сили вже не мають належної якості, а російська економіка демонструє реальні ознаки занепаду, про що свідчить зростання цін на паливо. Виникає питання, чи були поступки, представлені Путіним на Алясці, справжніми, чи радше майстерно підготовленою відповіддю, щоб переконати американців у його готовності до так званого миру. Що ж до ідеї гарантій безпеки, то Кремль сам уже почав працювати над спростуванням того, що США, Україна та їхні європейські союзники називають поступкою. Лише минулого тижня, коли адмірал Тоні Радакін, начальник штабу оборони, перебував у Вашингтоні і розпитував своїх американських колег про те, як вони можуть брати участь у післявоєнній миротворчій операції, російські чиновники були зайняті тим, щоб виключати можливість присутності західних військ на місцях.
Україна не погодиться на припинення війни з Росією, якщо не матиме необхідних гарантій безпеки. А це означає, що Київ не погоджується з ідеєю Путіна про те, що той може виступати гарантом, зокрема шляхом накладання вето на майбутню допомогу, яку надаватимуть західні уряди у разі його повторного вторгнення. Раптом заявлені паном Венсом поступки перестають бути компромісом, а радше демонстрацією того, що Путіну вдається тягнути американців на свою сторону, поки він продовжує руйнувати українську оборону.
Отож, після переговорів президента Трампа з президентом Володимиром Путіним американський очільник заявив, що російський лідер буцімто готовий зустрітися з президентом України. Це здається дедалі менш ймовірним. Що відбувається далі для України після всієї цієї дипломатії? Спробували припустити у виданні The New York Times. За останні 10 днів Україна пережила один із найінтенсивніших сплесків дипломатичної активності з початку повномасштабного вторгнення Росії понад 3 роки тому. Спочатку президент Трамп провів саміт на Алясці з президентом Росії Володимиром Путіним. Кілька днів по тому президент України Володимир Зеленський і семеро інших європейських лідерів зустрілися з Трампом у Вашингтоні. Саміти завершилися без мирної угоди чи припинення вогню. Незважаючи на оптимістичні заяви, вони також, схоже, не створили значного імпульсу для вирішення війни, і основні проблеми залишаються невирішеними. Здається, що найближчим часом мало шансів на саміт між Путіним і Зеленським, хоча український президент неодноразово заявляв, що готовий до нього, називаючи це єдиним способом домовитися про припинення війни.
Після саміту на Алясці Білий дім заявив, що Путін погодився на зусилля Трампа щодо посередництва в організації такої зустрічі, але Білий дім відтоді озвучив більш песимістичний тон. А Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, в інтерв'ю каналу NBC заявив, що жодної зустрічі не планується і в будь-якому разі спочатку потрібно буде узгодити порядок денний. Зі сторони США Трамп після зустрічей доручив державному секретарю Марко Рубіо запропонувати гарантії безпеки для України, якщо і коли припиняться бойові дії. Володимир Зеленський заявив у понеділок, що американська та українська команди зустрінуться наприкінці тижня, щоб обговорити можливість майбутніх переговорів між Москвою та Києвом. У липні Трамп заявляв, що дасть Росії приблизно 10-12 днів, щоб припинити війну, перш ніж запровадити нові санкції проти цієї країни-агресорки і, можливо, тарифи проти її торговельних партнерів. Потім Трамп оголосив про саміт зі своїм російським колегою на Алясці, і термін минув. У п'ятницю Трамп знову заявив, що може запровадити нові масові санкції проти Росії. Але, демонструючи надзвичайно особистий стиль дипломатії Трампа, він також показав журналістам фотографію двох президентів на Алясці, яку надіслав йому Путін, і сказав, що ставиться до цього як до знаку честі та поваги. Сполучені Штати запровадили жорсткі санкції проти російських фізичних осіб та компаній з початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року, але не змогли зупинити торгівлю Росії за кордоном або завдати економічних збитків, достатніх для того, щоб змусити Москву просити миру. А напади на основних торговельних партнерів Росії, таких як Китай, можуть створити глобальну фінансову нестабільність. Індія, великий покупець російської нафти, заявила, що збереже імпорт, навіть якщо Трамп виконає погрозу запровадити 50-відсотковий тариф на країну. Україна також хоче забезпечити, аби будь-яка мирна угода передбачала захист від майбутньої російської агресії. Уряд у Києві розглядає членство у НАТО як найкращу гарантію безпеки, але в короткостроковій перспективі це, ймовірно, неможливе. Тим часом Франція, Велика Британія та Естонія, діючи як так звана коаліція охочих, заявили, що можуть розгорнути війська в повоєнній Україні. Трамп пообіцяв участь США, хоч і навів мало подробиць і сказав, що американських військ на місцях не буде.
Росія хоче, щоб Рада безпеки ООН надала гарантії безпеки, заявив Лавров в інтерв'ю NBC. Ця заява була зроблена минулого тижня, коли він заявив, що Москва наполягатиме на участі в будь-яких гарантіях, ідея, яку в Києві вважають анафемою. Україна також вимагає від Москви повернення близько 20 тисяч дітей, викрадених та депортованих до Росії під час війни. У 2023 році Міжнародний кримінальний суд звинуватив пана Путіна у воєнних злочинах та видав ордер на його арешт, звинувачуючи його у відповідальності за викрадення.
Очільник українського МЗС Андрій Сибіга пояснив Марко Рубіо та європейським міністрам позицію України щодо гарантій безпеки. Про це посадовець повідомив у соціальній мережі X. Він повторив позицію України, що гарантії безпеки мають бути конкретними, юридично обов'язковими та ефективними. Вони мають бути багатовимірними, включаючи військовий, дипломатичний, правовий та інші рівні. За його словами, всі поділяють переконання, що українська армія є фундаментальним рівнем будь-яких таких гарантій, тому її максимальне зміцнення є головним пріоритетом. Пан Сибіга також підтвердив, що Україна готова зробити наступні кроки до миру. Ми готові до зустрічі на рівні лідерів у будь-якому форматі та географічному регіоні. Ми готові покласти край убивствам і дати шанс дипломатії, пояснив очільник МЗС.
Москва повинна знати, що не може вічно зволікати. Якщо Росія продовжуватиме відкидати змістовні конструктивні кроки до миру, вона зіткнеться з наслідками, серйозним посиленням санкцій та посиленням можливостей України. Я вдячний нашим союзникам за їхню підтримку та єдність. Україна залишається відданою своїй ролі як донора трансатлантичної безпеки та надійного союзника.